Я стану мандрівником, не гіршим, ніж Жак Ів Кусто чи Індіана Джонс, чи той крутий чоловік у бежевих коротких шортах.
Дуже багато символізму, тому що він е, загинув сьомого січня по старому стилю це Різдво, він загинув тридцять три роки, це вік Ісуса. Е, от, і е, народився він на День Соборності. Ну, тобто, знаєте, він як справжній поет, символізму дуже і дуже багато. Виставка триває до третього лютого, вхід абсолютно безкоштовний. Е, картини, е, фотографії, вибачте, можна придбати. Всі кошти будуть спрямовані е, батькам Максима, які хотіли би створити фонд е, імені Максима. Е, на що будуть витрачені ці кошти? Власне, на те, на що заповідав Максим, на підтримку молодих авторів, на підтримку е, молодих ініціатив, наприклад, фестивалю Протасів Яр, тому що Максим дуже поважав Романа Ратушного, вони були знайомі за життя. Е, от, і також на підтримку ініціатив, щоб зберегти пам'ять про Максима.
Ця виставка, вона абсолютно про нього, про його людяність, про його відчуття прекрасного, про те, як він бачив війну, як він бачив своїх побратимів, ем, пейзажі в усіх областях, в яких він встиг побувати і, власне, взяти участь у бойових діях, про тварин, якими він постійно опікувався. Тобто все це про нього, про велике серце, про любов до життя, про те, як він був теплим, чуйним і дуже людяним.
Збірка Максима вийшла двадцять дев'ятого грудня як поета, і в цей день я ще тоді не знав про Максима, і я собі на сторінку виклав, мені якраз в цей день, я не спав всю ніч, я не міг заснути, і мені привидився образ поета, який йде на війну. І я не знав, що мене ця картина дуже сильно вразила. І я розказав про неї в сторіс, і мені на цей сторіс відповіла тоді сестра Максима, що ось він сучасний поет, який воює, ось сьогодні якраз виходить його збірка. Я тоді не побачив цього повідомлення серед усіх інших, і вже до мене, коли прийшла звістка, що загинув Максим, я про нього дізнався, я про нього прочитав, я, звісно, що замовив його збірку. І я почав її вивчати, я її за один вечір перечитав, і мене зачепив один вірш особливо, і я, мені одразу мелодія прийшла. Я почав його співати, я його викладаю собі на сторінку, і мені знову пише сестра Максима, що саме під цей вірш він хотів пісню. Він продовжує з нами говорити навіть після смерті, і так виявляється, що він зараз живіший за багатьох живих.
Протипіхотні міни та пелюстки не траплятимуться на твоєму шляху, бо увірував ти у стежки та інженерів, увірував ти у щупи, кішки та міношукачів, увірував ти у своє око, увірував ти в глибину окопу, увірував ти у війну. Але всяке може бути, лише Господь лісу. В активних навушниках чує, як бігають мурахи, як злітає птах та стукіт твого серця.